Ось і вирішила під- підготуватися заздалегідь.
А чому вам порекомендували саме нас?
Мені сказали, що ви найкращі на ринку. Ці люди чумачечі просто.
Чумачечі. Угу. А ви знаєте, ви звернулися за правильною адресою. Ага.
Супер!
У нас ще жоден клієнт не скаржився. Який хочете гроб?
Так, відразу стоп. Що це за слово таке? Граб. Давайте нормально назвемо. Якось, ну типу. О, Last Box.
Остання коробка?
Круто звучить, так? Я хочу, щоб Last Box був відкритим. І щоб несли мене швиденько. Ну прямо дуже швидко. І щоб моє волосся майоріло на вітрі. Неначе я в кабріолеті їду.
Цікаво.
А, слухайте, а які зараз взагалі ластбокси є? Що зараз люди носять? А то я взагалі не в темі.
Е, Ну, дивіться, ось.
Ага.
Е, Ось.
Ага.
М, Ось.
О, ну це погано. П- Погано. Так, а дизайнерські є якісь? Філіп Кляйн є?
Філіп Кляйн.
О, ну так, ну от такий фірмовий череп зі стразиками. Буду, до речі.
От саме Філіп Кляйна нема.
Печалочка. Ну, давайте. О, я влізу у валізу Луї Вітон. Так і тоді мене не потрібно буде нести, а просто ось так котити за ручку.
Ой, як зручно. Давайте, давайте. А за валізою повинен йти оркестр.
Хм, а ви впевнені, що ви найкраще?
Е, ну, ну, ну так.
Діджей, діджей, повинен йти за ластбоксом, діджей, юху!
Який діджей?
Господи! Любий, любий, М, тільки не цей отвій отстойний. Нормальний якийсь. Хай буде, хай буде, наприклад, Авічі.
Ну, добре.
А, до речі, слово таке поховання. Такое, да?
Що, ти ж не подобається?
Не подобається. Давайте нормальну назву дамо. Типа Black Party.
Black Party? Ну, тоді давайте оберемо вашу світлину.
Фото, фото є. Тут я підготувалася.
Ну, слава Богу.
Дивіться. Хочу, щоб це фото несли. Так, так, це я.
А ви впевнені?
Те, а ви не помітили?
Ні-а.
Тут тисяча двісті лайків. Чи впевнена я? Ха!
Тобто ви хочете, щоб в рамочці із чорною стрічкою стояла ваша попка?
Так. І ще, це дуже важливо, через тиждень після поховання обов'язково запишіть мене на манікюр.
Чарівно.
Обов'язково.
А навіщо?
Ха, а ви не в курсі, так? Після смерті нігті продовжують рости. Зберися, жінка.
А, ну я зрозуміла, добре, добре. А, ну тоді давайте оберемо пам'ятник чи плита.
Точно плита, але не плита,
Але не плита.
а деск.
Оу, деск. А що писати будемо?
Ви маєте на увазі статус?
Е, так, статус.
Ага, ну тут треба подумати. Тут потрібно щось, щось філософ... філософське, глибоке, тип ось великими літерами на весь деск все складно.
Дійсно, все дуже складно.
О, я придумала, а ще краще інтерактивний деск-планшет. Ну, щоб можна було б фотки міняти. Взимку хопа, і я в шапочці.
В шапочці.
На Великдень хопа з писанкою.
З писанкою. Ой, шапочки-писанки. Як чарівно. Я запам'ятаю. А батюшка на оцих ваших вечірках буде?
Батюшка, значить, так. Ну дивіться, максимум одна, ну дві пісні. А так в основному мінімал. Або діпхаус якийсь. Таки, знаєте, ну поховання все ж таки, так?
Ну, поховання все ж таки так. Треба ж потанцювати. Так, дівчино, давайте тепер підсумуємо оце все, те, що ви мені отут нагородили.
А давайте.
Ми веземо вас у валізі Луї Вітон. За вами йде діджей. В рамочці стоїть ваша попка з чорною стрічкою. Батюшка грає оцей ваш мінімал, а оце все проведе тамада дядя Жора.
А хто це?
А неважно, тільки він і погодиться.
Ну дивіться, якось трішки нудненько, так?
Ну, хіба що трішечки.
Так, ладно, давайте інтерактиви.
А давайте.
Наприклад, усі гості на мені задувають свічечки, як на тортику.
Все.
Всьо!
Ні-ні-ні, ні.
Ні-ні-ні, ні.
Давайте конкурси. Ні. До чорта конкурси. Давайте фокусника.
А давайте.
Ось, дивіться, він, значить, мене закриває, відкриває, а там кролик.
Закриває. Відкриває.
<laughs>
О, Господи!
І ще, і ще. Це дуже важливо. Поховати зі мною мого песика Чічі.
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 Ну, якщо Чічі не здохне до цього моменту, то їй, напевно, буде треба викликати ветеринара та приспати.
Ви про своєму розумі, жіночка!
А що?
Та ви живодерка чи що? Ну що значить приспати? Звичайно, ні. А якщо не здохне, ховайте живцем.
Опачки.
Я хочу, щоб мені повернули мої гроші.
А ви хто?
Що, не впізнаєте, ні?
Ні.
Альо, ви мене вчора поховали.
Ах, ой! І як все пройшло?
Це добре, що я вирішила прикинутися мертвою, щоб перепровірити. Я обурена! Захід відстій, ведучий дядя Жора, так?
Так.
Нудьга смертельна!
Ах, ай-яй-яй.
Конкурси дебільні, шутки не смішні. Та я сама чуть не вмерла від нудьги на своєму ж похованні.
Oh my God, Бел.
Я хотіла супер, мега, luxury поховання, а вийшло якесь лоховське весілля. Боже мій, мені було так соромно. Я лежала там уся червона. Гості пішли всередині моєї вечірки, не дочекавшись торта.
Звичайно, вони пішли, бо ви встали на ноги в своєму гробі і почали давати вказівки батюшці.
Звичайно, я встала. Я коли побачила ці пластикові келихи.
Ох.
Так, це просто жах.
О, боги!
Слухай, якщо ти вирішила замовити свою останню вечірку в цьому ось агентстві, то ось тобі порада. Біжи, біжи, кисуль. І ось так тобі по секретику.
Анану.
Зараз модно робити поховання десь на Балі або в Індії. Там люди в цьому розбираються.